Починаємо. Так. Вівторок, значить, день розпаковок. Прикладно сказав віршиком.
Вівторок — день розпаковок?
Да.
Вівторок і розпаковок не дуже щось римується.
Вівторок — день розпаковок. Чого? Рифмується. Навірно.
Мабуть.
О, целофанчик, целофанчик.
Так, що там, що там? Зарядочки, аж дві штуки.
Дві? Ні, три.
Аж три штуки.
Хоко. Дешеві,
Це зарядки Хоко.
Вони не швидкі, наскільки я знаю.
Не швидкі.
Друга.
2,1 ампера.
Ну, такі, ну, непогані.
Type-C, 1 метр.
Для даного проєкту треба ці зарядки. Так. Це целофан наповнювач. І
ось те, що саме, що буде заряджатися.
Ось воно має отако бути разом в комплекті. До речі, тут був шнурочок Type-C, можна було просто зарядку купляти.
І тепер у нас будуть, значить, на резерві лежати Шнурки.
короткі шнурки. Але вони дуже погані якості. Так.
Це що, це наповнювач? А що
І тут оце скарб.
Оу.
Це перший акумулятор літій залізофосфатний в такому форматі, який ми будемо ставити на ЮПС. Попробуй, який він.
Легенький? О, <laughs> я очікував, що він важкий, він легенький.
Чекай, зараз візьму беушного кислотника і порівняємо.
Типу, це той самий форм-фактор.
Візьми кислотника.
Добре, тут десь декілька кілограм.
Залізофосфат пластмас.
<laughs> Залізофосфат.
Ну це теж гелій пластмас.
Свинець.
Свинець пластмас, да. Так що да.
Ага, легший, прям легшенький, легшенький.
ЮПС якийсь, який у нас не робочий. І після того на якийсь магазин піде, і будемо там
О, то буде тестування?
Да.
Круто. Круто.
Тому очікуйте нове відео, як я буду замінювати акумулятор. Ну, це таке собі відео. Але буде цікаво. Все, па-па.